Росіяни знову можуть піти на Київ. Чи є план України без патріотів і боєприпасів? Та що нас чекає влітку? Світ вважає, що Україна знаходиться в невигідній позиції, а Путін і далі планує знищувати нашу енергетику. Друзі, про все це і набагато більше ми поговоримо прямо зараз. Це традиційний дайджест важливих подій за дванадцяте квітня. Ви на Фабриці новин і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Зараз Київ перебуває у найвразливішому становищі за два роки війни. Існує навіть ризик прориву ворога. Про це пише Блумберг. Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявив, що у разі захоплення російськими військами української столиці це стане для Штатів значно більшою катастрофою, ніж війна у В'єтнамі. Далі цитую. Якщо це станеться, я думаю, це буде абсолютно катастрофою для Заходу, катастрофою для Америки і для будь-якої концепції американського лідерства. Кінець цитати. За словами Джонсона, він молиться, щоб республіканці в Конгресі припинили блокаду фінансування України якомога швидше. Інститут вивчення війни пише, що нестача П П О веде до повільних, але впевнених перемог Росії на фронті. Сьогодні вже відомо про те, що окупанти просунулися біля Кринків і активізувалися на островах у Херсонській області. Аналітики інституту, посилаючись на геолокаційні дані, опубліковані одинадцятого квітня, вказують на просування проросійських військ у цьому районі та повідомляють про активізацію окупантів на південній частині острова Великий Потьомкін, на північ від Голої пристані. Сьогодні ще один день, коли росіяни не змогли захопити Часів Яр на Бахмутському напрямку. Населений пункт вони намагаються штурмувати вдень і вночі, залучаючи важку техніку. Про це розказав командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Нацгвардії України Максим Матвійчук. За його словами, Сили оборони України поки що не дають ворогу можливостей зайти і закріпитися у самому населеному пункті. Тому окупанти намагаються захопити сусідні села. Зараз важкі бої йдуть на Іванівському та Богданівці. Але аналітики побоюються, що саме дефіцит систем П П О усе ж таки допоможе росіянам захопити Часів Яр. Отже, глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба напередодні заявив, що Зе Ес У потрібні «Петріот» для захисту як населених пунктів, так і прифронтових територій від балістичних ракет. Мало того, що ми зараз маємо обирати між захистом міст у тилу та прикриттям передової, та ще й удари по енергетиці України, які зараз мало не щодня проводить Росія. Та просування окупантів на фронті призвели до того, що українські війська наблизились до критичної точки. Про це пише видання Bloomberg. За їхніми даними, центральною проблемою залишається нестача боєприпасів та людей на фронті, а також недоліки протиповітряної оборони. Усе це, з даними видання, може дати Кремлю можливість вперше з початку повномасштабного вторгнення провести дійсно великий наступ.
Власне, до нього зараз готується Україна. Президент України Володимир Зеленський показав, як будують лінію оборони у Харківській, Чернігівській областях, а також на Сумщині. Під відео з укріпленнями і зведеними фортифікаційними спорудами він написав: «Будуємо захист, укріплюємо кожен напрямок, перший пріоритет – фронт. Але максимальна увага усім районам та областям, які потребують зміцнення». Кінець цитати. Попри те, що Україна готується до оборони в очікуванні наступу від ворога, офіційний Київ нібито пообіцяв Заходу контрнаступ вже у наступному році. Але є одна умова – якщо ми вистоїмо у двадцять четвертому. Про це пише газета «Ле Фігаро» з посиланням на джерело, яке нещодавно спілкувалося з українською владою. Звісно, що для контрнаступу необхідні ресурси, яких зараз в Україні немає. Влада продовжує заохочувати людей мобілізуватись. Тепер військові додатково отримуватимуть до сімдесяти тисяч гривень за кожні тридцять днів на нулі, сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Таке рішення ухвалив Кабмін, виконуючи вчорашній заклик Верховної Ради. Таким чином, сумарно військові на нулі зможуть отримувати виплати близько двохсот тисяч гривень. Але просто людей замало. Зараз на фронті необхідні боєприпаси і П П О, та допомога від США усе ще знаходиться у замороженому стані. Спікер Палати представників Джонсон обговорив з Білим домом новий пакет допомоги Україні. Але угоди досягнуто не було. За його словами, новий законопроект відрізнятиметься від ухваленого Сенатом і включатиме кілька вимог республіканців. США також запропонували залучити десятки мільярдів євро для України, взявши їх у борг під заставу майбутнього прибутку, який вони планують отримати від заморожених російських активів. Про це повідомляє Financial Times. Такий прибуток протягом десяти років оцінюється в тридцять-сорок мільярдів євро. Здається, там всі перекладають відповідальність один на одного. Bloomberg пише, що у Сполучених Штатів немає плану Б для військової допомоги Україні, лише заблоковані Конгресом шістдесят мільярдів доларів. За словами співрозмовників агентства, Білий дім розчарований як республіканцями, які затримують допомогу Києву, так і союзниками в Європі, які також мають долучатися до цього процесу і щонайменше, вважає лідер США, дати Україні системи «Петріот» із власних запасів. При всьому усвідомленні загроз і критичної ситуації в ООН нібито і заявили про екзистенційну загрозу для народу України, але все ж таки закликали не атакувати територію Р Ф. Про це сказав заступник генсека ООН Мирослав Єнча.
Але атаки продовжуються. На російський ен пе зе, у тому числі і сьогодні Новошахтинський нафтопереробний завод атакували чотири безпілотники. Один з них впав на територію підприємства. Про атаку на Ростовську область повідомив глава регіону. Він додав, що постраждалих та пошкоджень нібито немає. У Білгороді безпілотник влетів в адміністративну будівлю, як її назвав губернатор, яка у висновку виявилась будівлею «Газпрому». Міноборони Р Ф заявило про знищення п'яти українських дронів над областю.
Только что сюда прилетело, прикиньте. Я.
Ёханый бабай.
Зокрема, за інформацією російських ЗМІ, за останні дві доби через безпілотні атаки у прикордонних Білгородській та Курській областях отримали поранення як мінімум двоє військових та один співробітник прикордонної служби Еф Ес Бе. Також напередодні дрони вперше долетіли до Мордовії і атакували військову частину. Місцева влада прозвітувала, що в республіці збито два Б П Л А. Російський телеграм-канал «Астра» з'ясував, що обидва дрони були збиті над військовою частиною, через що було пошкоджено будівлю, де раніше знаходився командний пункт. Але не єдиними стратегічними об'єктами сьогодні в Москві підірвали зрадника України, колишнього співробітника ес бе у Віталія Прозорова, який перейшов на бік Росії та підтримав удари по Україні. Вибух стався після того, як він сів за кермо свого автомобіля. Повідомляється, що у нього тяжкі травми ніг, але все ж таки вижив. Сьогодні Росія знову атакувала енергетику України. Зокрема, під час атаки дронами на Дніпропетровщині було пошкоджено обладнання підстанції, повідомляє Укренерго. В регіоні частково знеструмлювалися близько шестисот споживачів. Імовірно, йдеться про приліт у Криворізькому районі. Вночі там знищили чотири шахеди, уламки впали на територію об'єкту критичної інфраструктури, де сталася пожежа. Нікопольщину агресор атакував еф пі ві дронами. По Мирівській громаді поцілили два Б П Л А. Нагадаю, що сьогодні вночі російські загарбники атакували Україну сімнадцятьма дронами «Камікадзе». Українські захисники знищили шістнадцять з них. Гендиректор компанії-постачальника електроенергії «Ясно» Сергій Коваленко закликав українців до економії електроенергії. І не на тиждень чи два, а весь рік. Про це після потужних атак на українську енергосистему він написав у Фейсбуці. Цитую. «Що ми можемо зробити зараз? Економити споживання у пікові години. Якщо нас таких буде багато, то це спрацює. Тому з дев'ятнадцятої до двадцять другої години кожного дня, будь ласка, економте електроенергію кожного дня увесь двадцять четвертий рік. Хай це стане звичкою». Кінець цитати.
Укренерго також закликало українців зменшити вечірнє споживання електроенергії. Поки Захід рекомендує нам не бити по російським Ен Пе Зе, Путін атаки на нашу енергетичну інфраструктуру назвав демілітаризацією і звинуватив у всьому Україну. Цитую, пробачте. В энергетике, к сожалению, мы наблюдали серию ударов по нашим энергообъектам и вынуждены были отвечать. Я хочу подчеркнуть, мы даже исходя из гуманитарных соображений зимой не наносили никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения социальные учреждения, больницы и так далее. Но после серии ударов по нашим энергообъектам вынуждены были ответить. Кінець цитати. Це він видав під час дуже важливої бесіди з Лукашенко. Сам Картопляний після цього заявив, що Путін як ніколи відкритий до переговорів, і світ щодня втрачає можливості. Цитую. «Это плюс для украинцев и Запада. Сесть за стол переговоров и окончательно договориться. Принцип один. Путин в этом плане молодец, он не отступает от своих прежних заявлений, поэтому очень хороший момент для Украины и кураторов украинских принять решение». Кінець цитати. Цікаво, як після такого наші союзники все ще можуть давати нам свої рекомендації? Друзі, я думаю, у вас є багато що сказати, тож не стримуйте себе, наші коментарі завжди відкриті для вас. Випуск найважливіших подій добіг свого кінця. Підписуйтесь на «Фабрику новин» і не забувайте ставити вподобайки. До зустрічі!